Свинка Пеппа.
Я свинка Пеппа. Це мій менший брат Джо. Це мама свинка. А це тато свин. <laughs> Свинка Пеппа. Пора спати.
Скоро вже пора спати. Пеппа і Джордж доїдають вечерю.
Тату свин.
<laughs>
Вибачте, трохи стомився. Важкий був день.
А ми з Джорджем спати не хочемо. Можна піти на двір.
Але вам пора лягати.
Можна зовсім трошечки погуляти. Будь ласка, будь ласочка.
Хо-хо-хо, добре, але вертайтеся зразу, як покличемо. Хе-хе-хе. І де в них береться стільки енергії?
Пеппа і Джордж вийшли на двір ще трохи погуляти перед сном.
Глянь, Джордж, скільки брудних калюж.
Пеппа і Джордж взули чобітки, щоб пострибати у брудних калюжах. Пеппа дуже любить стрибати в брудних калюжах. І Джордж дуже любить стрибати в брудних калюжах.
Глянь, найбільша калюжа у світі.
Справді, калюжа величезна.
Пеппо, Джордж, купатися.
Тату, мамо, ми знайшли найбільшу калюжу в усьому світі.
Це помітно. Швидше у ванну.
Ой, а можна нам ще трошечки погуляти?
Хе-хе-хе. Ні, купатися. Вам з Джорджем хочеться спати.
Ні, тату, нам зовсім зовсім не хочеться спати.
Діти, може, і не хочуть спати, а я так.
Я теж. Ох.
Перед сном Пеппа і Джордж миються у ванні. Пеппа любить хлюпатись. І Джордж любить хлюпатись. Пеппа і Джордж дуже люблять хлюпатись.
Хе-хе-хе. Годі вам хлюпатися.
Витирайтеся і вдягайте піжами.
Ой, а може нам ще трошечки покупатися?
Хе-хе-хе. Купання закінчено, пора чистити зуби.
Перед сном Пеппа і Джордж чистять зуби.
Ну, все, закінчуйте. У ліжка.
О, здається, треба ще трохи почистити.
Лягайте, а тато свин вам почитає казку.
Пеппа і Джордж люблять казки. Коли Пеппа лягає спати, вона завжди вкладає поруч свого ведмедика, а Джордж завжди бере з собою в ліжко динозавра.
Тепер вам хочеться спати?
Ні, тату. Прочитай нам багато казок.
Тато прочитає вам одну казку. Яку ви хочете?
Ем, червону мавпочку.
Хо-хо, добре, почитаю вам червону мавпочку.
Пеппа і Джордж люблять червону мавпочку.
Жила собі на сві...
М, Вибач, тату свин.
Жила собі на світі червона мавпочка. Якось вона скупалась у ванні. Почистила зуби, лягла в ліжечко і скоро міцно заснула. Добраніч, мавпочко.
Пеппа і Джордж заснули.
Добраніч, Пеппо і Джордж, солодких снів.
Тепер, коли Пеппа і Джордж заснули, мама з татом хочуть подивитися телевізор. А зараз детектив Бульба.
О, показують мій улюблений серіал.
Дивовижний детектив Бульба завжди готовий до дій. Він бігає, стрибає і ніколи не спить. Пеппа і Джордж давно заснули. Здається, мамі й татові теж пора спати.
Peppa Pig. Peppa Pig.